Привіт, дорогий глядач, з мене де зробити фоточку, з тебе вподобайка, комент, підписка на канал. Також можеш фінансово підтримати мене по ку ар-кодику або в описі відео. Також заходь в Telegram, щоб слідкувати за новинами каналу, і в Discord для спілкування. А для цього завдання нам знадобиться будь-яка Audi. Я обираю ось цю, вона мені дуже подобається. Напишіть, яка Audi подобається більше вам. Беріть щось смачненьке і погнали! Далі, від центру карти нам треба спускатися трішки вні-, вниз і вправо. І ось ми побачимо ось тут ось кастел, і тут ми побачимо каскади синьої води. Ми тепаємось приблизно десь ось тут. Ми тепаємось приблизно от сюди і обережно намагаємось їхати ось до цього знаку ікс пі. Тут ми з'їжджаємо у воду, їдемо вперед і побачимо ось такий з'їзд. А точніше, ось такий водопад. Ми його фотографуємо. І завдання виконано.